Ефіру п'ятого президента України, лідера Європейської солідарності Петра Порошенка. Петро Олексійовичу, я вас вітаю.
Вітаю, Світлана, дуже радий тебе чути.
Петро Олексійовичу, ви зараз не,
Дякую за запрошення.
ви зараз не в студії, ви зараз на Сході. В річницю повномасштабного вторгнення, про яке було відомо ще за декілька місяців до того, про це попереджали. Головне, що я хочу вас запитати першим запитанням, що зараз говорять воїни і чого очікувати найближчий місяць?
Україні зараз нелегко. Нелегко всім українцям. Українцям нелегко, бо ми втратили багато воїнів, цивільних за цей рік. Десятки і десятки тисяч, від Маріуполя до Бучі. Нелегко, бо ми втратили тридцять п'ять відсотків української економіки лише за цей рік, п'ятдесят відсотків української енергетики, сімдесят відсотків української металургії. А головне, головне, ми зберегли країну. І зберегли її, дякуючи трьом факторам. Перший, найголовний, це є Збройні Сили України, які були створені з чотирнадцятого року за зразком НАТО, за допомогою, сповнені взаємодії. І сьогодні б'ється стара радянська система і нова українська натівська система. І ми точно переможемо. Друга позиція – це є єдність українського народу, яка була продемонстрована з перших хвилин двадцять четвертого лютого. І третя позиція – це є безпрецедентна підтримка світу, потужна проукраїнська світова коаліція. І ці три фактори зламали не тільки плани божевільного маньяка Путіна, але й зараз ламають хребет злочинній російській машині. І от воїни на фронті тут сповнені рішучості, незважаючи на те, що ніхто не збирається прикрашати ситуацію. І я з твердою впевненістю можу сказати, що найближчі місяці будуть і важкими, і кривавими. І тут як ніколи підходить твердження Черчилля, яке він висловив в сороковому році, коли був обраний прем'єр-міністром, що I can promise you only blood, toil, tear and sweat. Тільки кров, важку працю, сльози і піт.
Але ніхто вже не має ніяких ілюзій. Нікого вже не розведеш. Ніякими обіцянками підполковників псевдо або чогось іншого. Але українці точно не програють. Вони мають мотивацію, вони б'ються за свою землю, вони б'ються за свою свободу. І вся країна підтримує Збройні сили. І оцю підтримку наші воїни точно, точно відчувають. І я хочу подякувати кожного з вас за це, що він робить все, що може, щоб наблизити перемогу. Кожен скільки може, але кожен.
Петро Олексійович, і про підтримку. От, власне, за офіційними даними, ви витратили близько двох мільярдів власних коштів на допомогу Збройним силам України. Ви робите це системно, постійно, не припиняючи. Чому ви це робите?
Слухайте, війна змінила всіх. Дев'ять років війни. Вона змінила країну, вона змінила українців, вона змінила кожного з вас, з нас, з вами. І це рішення для того, щоб все, що ти маєш, ти сьогодні повинен віддати Збройним силам, продиктовано дуже простою думкою. Якщо Україна програє, життя немає. Ми не зможемо жити ні в окупованій Україні, ні за кордоном. Все решта ми після перемоги відновимо. Але зараз ми маємо підтримати армію, особливо на тих ділянках, де сьогодні є дири, і вони е, не закриті. І неважливо, це робить волонтер, як і там бідна вдова чи дитина, яка віддає десять чи двадцять гривень, чи ти, який можеш організувати роботу таким чином, а сьогодні це працює потужна команда, в якій десятки, а може сотні людей, які забезпечують те, що крім нас ніхто не зробить. Здавалося би, яке вплив на оборону мають банно-пральні комплекси? А більш за все, українські десантники, які сьогодні приїхали з-під Спірного, під Кремінної, під Мар'їнки, сюди, для того, щоб отримати вантажівки і бані, кажуть, що це те, що нам зараз потрібно. Чи потужні оперативно-тактичні безпілотники, які просто диво, але Росія не може їх посадити, не може захиститися від них. І поєднання їх з артилерійським потенціалом кожен день наближає нас до перемоги.
І все від буржуєк до спартанів, від шилдів бронетехніки до радіостанцій, від старлінків до каріматів і зимньої форми. Все, що зроблено на ці два мільярди, це точно значно наближає нашу перемогу, об'єднує нас. І я не маю жодного сумніву, що я, е, перш за все, хочу подякувати кожному, хто долучається до цих процесів, хто допомагає справи громад, бо крім наших двох мільярдів, ще триста п'ятдесят мільйонів зібрали ви разом зі справою громад. І це вчетверо підвищує ефективність кожної нашої допомоги. Я ціную внесок кожного благодійного фонду. Я ціную внесок кожного волонтера. Бо зараз нам потрібно підтримувати один одного, підтримувати воїнів. І ще раз наголошую, зробити все, щоб перемога була якнайскорше. Я не знаю, коли буде перемога. Але для перемоги потрібні зброя, санкції і рішучість, єдність українського народу. І впевнений в тому, що таким чином вона буде скорше. Я вас всіх дуже люблю. Я дуже тішуся і пишаюся, що я українець. Я дякую Богу за те, що була велика честь бути українським президентом, який з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік імплементував те, що армію, мову, віру, Є С і НАТО. І на сьогоднішній день ми разом робимо те саме. Дякую вам за це.
Дякую. Але не можу не запитати, Петро Олексійович, ви заявляли про щонайменше два нових крупних проекти. Якщо можна так ставити запитання в такому контексті, який найбільш ваш улюблений, корисний, потрібний для фронту?
О, ви знаєте, е, я це в родинному колі, я все життя люблю Марину, одну дружину. Але в проєктах ти кожен раз захоплюєшся чимось новим. Я дуже тішився, коли Посейдони показували неймовірні результати. Я дуже пишаюся тим, коли шилди врятували життя вже десятків українських десантників після прямих попадань мін і ракет від градів поруч життя були врятовані. Я дуже щасливий, коли ми відкрили проєкт дафів, і сьогодні бійцям двадцять п'ятої бригади ми вручали даф за номером сто, а контрактів на триста дафів. Сьогодні ми знайшли дуже цікавий комплекс, він називається «Мультиліфт», і е, я м- Не знаю, чи маю я право казати про Фоден, ви скоро побачите фотки і привезення, але вчора я проплатив е, першу заставу зафіксувати, бо їх вони розлітаються по світу, як гарячі пиріжки. І ми зафіксували мінімум двадцять, сьогодні сплатимо ще п'ять, і у нас буде потужна техніка, яка може тягнути, е, завантажувати на себе бронетранспортери вагою до двадцяти тонн, вантажівки, будь-яку техніку, яка потребує ремонту або підбита, терміново її евакуювати з фронту, вести <coughs> до наших майстерень, відновлювати боєздатність. Ну це ж диво! Це те, що ми на місяці раніше повертаємо техніку до строю. Це те, що ми за будь-яку погоду вдень і вночі можемо видавати цілі для української арти. Це те, що ми сьогодні маємо артилерійські тягачі, які забезпечують мобільність і для артилерії, і для протиповітряної оборони. Це те, що ми проектом значно збільшуємо ефективність протиповітряної оборони, якою я займався ще з чотирнадцятого року, і яка де-факто врятувала Київ. Я дуже дякую воїнам протиповітряної оборони. І кожен з проєктів, він неймовірний. Починаючи від сотні пікапів, чи броніків, чи кевларових шоломів, які ми робили в перший день, починаючи від кулеметів, які, якими були озброєні підрозділи територіальної оборони, і завершуючи найсучаснішими, найскладнішими е, внесками, які ми робимо Збройним силам. Але в першу чергу дякую вам і дякую Збройним силам України. Без вас цього всього б точно не було б.
Ми теж дякуємо. І запитання, на яке ви точно знаєте точну відповідь, перепрошую за тавтологію, а, тому що це про міжнародну коаліцію, це про міжнародну підтримку. Візит Байдена. А ви з президентом Байденом зустрічалися багато разів. Він нещодавно несподівано відвідав Київ. Як ви оціните, які в нього настрої по Україні? І що означає його приїзд до нас?
Це те, в чому дуже сильно прорахувався Путін. Путін в чотирнадцятому році, коли нападав на Україну, Путін в двадцять другому році, коли нападав на Україну, він розраховував на те, що українці не зможуть продемонструвати єдність, а західний світ слабкий і дезінтегрований. Він ніколи не зможе об'єднатися. І я пишаюся тим, що я дуже довгі роки працював з тоді ще віце-президентом Байденом, який в ці історичні роки і місяці продемонстрував своє глобальне лідерство. Він, Байден, і йому належить в першу чергу заслуга, що він об'єднав світ.
Об'єднав НАТО, об'єднав Велику Сімку, об'єднав весь світ в тому, що подивіться, хто сьогодні об'єднаний навколо України. сто сорок одна країна проголосувала е, вчора вночі за підтримку України, за вимогу до Росії вивести війська з території України. І продемонструвала, що Росія може покладатися лише на Північну Корею, Сирію, Нікарагуа і Малі. Ну і плюс філіал Росії Білорусь. От подивіться, сто сорок одна і сім. Оце є співвідношення сил, і це є, означає, що не тільки наш план вдався, але й робота всіх міжнародної коаліції під лідерством президента Байдена. Це е, точно дає нам тверду впевненість в тому, що міжнародна підтримка буде рухатись. Я вдячний за підсумки Рамштайна, бо Рамштайн – це і є прообраз антипутінської коаліції в світі. Це дуже важливо, що це вдалося, бо крім перемоги і е, виштовхування російських військ з нашої території, нам треба ще буде робити депутінізацію Росії, депутінізацію Європи і депутінізацію світу. І е, це можна робити лише тоді, коли є зброя, коли є санкції, коли створений, і тут нам точно буде потрібна допомога Байдена і Сполучених Штатів, міжнародний арбітраж для притягнення Путіна до відповідальності за воєнні злочини. Це є фінансова підтримка України, і це не лише план Маршалла, а це повністю конфіскація всіх російських активів по світу з перенаправленням в якості репарацій Україні. Нам ще відбудовувати країну, бо руйнації країна зазнала жахливої. Але ми точно знаємо, що нам робити. Ми точно знаємо, на кого нам спертися. Ми точно знаємо, що перемога за нами. Ми точно знаємо, що Україна є найкращою країною в світі. Тому, не, незважаючи на всі випробування, ми точно е, і відновимо країну, а не тільки переможемо. Бо нам треба е, і перемогти в війні, і не програти мир.
І от якраз саме з цього приводу у мене буде ще одне до вас запитання. А що робити після перемоги? Це про майбутнє. А те, що ви регулярно на фронті, ви як ніхто так само бачите всі ці руйнування, їх, м'яко кажучи, а дуже багато. Україну необхідно відновлювати. А чи є у вашої команди розробки план відновлення України? Сильний, потужний, миттєвий, блискавичний і чіткий?
Світло, я точно знаю, як це робити. Я точно, якщо буде в цьому потреба, це зроблю. Але зараз я закликаю ні про що інше, крім перемоги над Росією, не думати. Ні про яке відновлення, повоєнні всі. Нам зараз всі ресурси, всі сили треба віддати армії. Бо перемога ще не в кишені. І Путін ще поранений, але дуже небезпечний. І солдатам багато на фронті чого не вистачає. Вони про це вголос не кажуть, але їм не вистачає снарядів, їм не вистачає артилерії і мінометів. Вони моляться про далекобійні ракети, але вони вміють воювати. От сьогодні мені попросили не казати, з якої бригади, але дуже-дуже відомої. Вони зранку збили вертоліт і привезли фото цього гелікоптера мені. І ви б бачили, як світиться щастям їх очі. І от в мене прохання, ще раз кажу, ми відновимо, ми знаємо як, ми найкращі, у нас є найкращі умови, нам допоможе весь світ. Сконцентр... І наша команда має всі чіткі плани. Але зараз треба сконцентруватися на перемогі у війні. Бажано цього року.
Разом переможемо. Перемоги нам, Петро Олексійовичу, і дякую вам за включення, за ваш час. І дякую вам за те, що ви робите.
Я хочу подякувати журналістів Прямого каналу.
Дякую вам за те, що ви робите.
Дуже хочу подякувати журналістам Прямого каналу, що ви в ці непрості часи, коли вам намагаються закрити рота, ви тримаєте єдність, ви тримаєте стрій і ви тримаєте е, позицію підтримки України і донесення правди. Я вас дуже люблю. Ви великі молодці. Слава Збройним силам України і слава Україні. Тут на Донбасі вже темно, зимно. Я пішов до солдат. Дуже дякую.
Дякую, Петро Олексійович. Це наш інформаційний фронт, на якому ми працюємо, кожен робить свою роботу.